Продовжуємо програму. Говоримо про місцеві вибори, про вибори у Києві з політологом Владиславом Дзівідзінським. Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, до виборів залишилось небагато часу. Які в Києві взагалі розклади, на вашу думку? Хто фаворит, хто виступає на цих виборах, аби пропіаритися, аби розпочати свою політичну кар'єру? Яка ситуація, розкажіть?
Ви розумієте, ми можемо говорити про е, ті е, речі, які зараз можуть бути визначальними, виходячи або з нашого уявлення, або соціології. Соціологія, на жаль, дуже різноманітна і в переважній більшості неякісна. Якісну соціологію замовляють самі штаби для того, щоб розуміти, на що їм варто розраховувати, але ця інформація не є публічною. Тому є якісь загальні розуміння з приводу рейтингів тих чи інших політичних сил. Безумовно, до п'ятірки лідерів можна віднести, зважаючи на місцеві вибори, партію «Солідарність», блок Юлії Тимошенко, партію «Самопоміч», до речі, опозиційний блок. І, власне, от далі, після такої четвірки, навіть а не п'ятірки, вже йде ціла плеяда різних політичних сил, які мають шанси, але ці шанси або розпорошені по різним територіям як країни, так і міста, по різним округам, або ці шанси балансують на межі п'ятивідсоткового подолання бар'єру прохідного.
Угу.
Насправді, ще варто відмітити, що за всю історію незалежної України, починаючи з травневих виборів президентських і до Київради поза минулого року, півтора роки тому назад, і парламентських рік якраз тому назад, фактично вибори доволі були типовими. Зараз ми говоримо про те, що йде видозмінення самого формату технологій до їхнього підходу. І якщо минулого року, наприклад, якісне наповнення роботи в штабах або е, розгалуження, е, знаєте, сітки виборчої конвертувалося в наявність зовнішньої реклами в великих обсягах, то ці вибори ще більш дивні, тому що насправді можемо констатувати запізнілий старт.
Угу, угу.
Сам закон, який, в принципі, би зробив їх можливими, з'явився лише в липні. З липня почалися такі довготривалі кулуарні перемовини з приводу розподілу місць, можливостей, об'єднання людей під єдиним брендом.
Угу.
І плюс саме законодавство внесло дуже багато новинок і цікавих моментів з точки зору цих виборів. Тому що, як мінімум, воно змусило іноді абсолютно протилежних е, людей за політичними поглядами об'єднатися під брендом однієї політичної сили або партії для досягнення своїх звичайних, зрозумілих, прагматичних цілей, тобто досягнення влади або її утримання, якщо в ній, вони в ній перебувають. Плюс ми говоримо про певне поглинання на національному рівні партію фактично «Солідарність», яку зараз ще іменують блок Петра Порошенка, таких доволі потужних сил, які мали найбільше перше місце рік тому назад на парламентських «Народний фронт», які мали третє місце на поза минулих виборах парламентських партії «Удар», яка перетворилася з національної в регіональну, а тепер, в принципі, партія одного лідера Віталія Кличка.
Угу.
І оце поглинання, воно дозволило, по-перше, стати міцніше партії «Солідарність», але ми можемо говорити, що зараз в неї рейтинг такий, як і рік тому назад, але за умови поглинань інших партій з доволі високим рейтингом. Тим не менше, вони займають перше місце. Ще варто сказати, що є е, проекти, так, до таких можна віднести Рух за реформи, Укроп, які насправді не є ідеологічними і теоретичними партіями, але мають вельми е, великі шанси пройти. Правда, за рахунок облич, гучних імен і великої кількості людей, які працюють на цих проектах, і, власне, фінансування. Є інші політичні сили, які відновлюються на фоні зневіри до всіх новостворених партій, такі як, наприклад, партія «Єдність», яка мала е, доволі довго серйозну партійну структуру, яка пішла в пев-, на певний час небуття, але зараз люди знаходять свої старі партійні квитки, приєднуються під бренд, знаходяться під, знаєте, такі от бажання, знаходяться і люди, які хочуть сприяти цьому розвитку, цьому процесу.
Угу.
І ми можемо стверджувати, що ця партія, наприклад, на регіональному рівні долає вже по попереднім соціологічним опитуванням впевнено п'ятивідсотковий бар'єр. Хоча ще три місяці тому назад знали про неї лише спеціалісти або ті, хто е, застали епоху, еру Олександра Олександра Омельченка. І ви розумієте, знову ж таки, зважаючи на потенціал е, от, або проєктів, якщо ми говоримо про УКРОП, або про відновлення політичних сил, які не мають негативного рейтингу, антирейтингу, е, всі зацікавлені в досягненні політики е, долучаються до цих проєктів і лише збільшуючи їхні можливості.
Угу.
Тому насправді в нас в Києві буде цікава доволі картина, яка призведе до того, що так чи інакше прийдеться е, більшості е, кандидатів в мери, їх надбагато цього разу, домовлятися вже з існуючими про розподіл повноважень, бо це реальна практична політика, як би цього неприємно було чути.
Якщо про вибори мера говорити, Кличко фаворит явний цих виборів?
Для першого туру так, однозначно, по всім аспектам. Що говорити про другий тур, ну тут, виходячи з того, на соціологію якої партії ми опираємось, кожна соціологія для кожного лідера партії, який цю соціологію замовляв, малює е, трохи збільшені рейтинги. Тому я знаю мінімум чотири політичних штаби в місті Києві, які стверджують, що саме їх кандидат буде другим, а, в, е, тобто займе друге місце і вийде в другий тур. Але насправді картина, ну, трошки інша. Єдине питання, що дехто з цієї четвірки лідерів, які теоретично мають шанс потрапити в другий тур, все-таки е, не пройдуть. Тобто ми можемо говорити, що, напевно, е, там, за умови потрапляння, наприклад, Корбана, ну чисто теоретично, хоча я не знаю, не впевнений, чи він перейде в другий тур, то все-таки, скоріше всього, він програє Кличку.
Угу. Угу.
Але якщо ми говоримо про інших лідерів, які потенційно набирають, тобто у них прихований є потенціал, то, ви знаєте, другий тур може зіграти дуже злий жарт.
Про кого саме мова? У кого є прихований потенціал?
Ну, ви розумієте, я от не знаю, як спрацює два останніх тижні, тому що кампанія надкоротка і саме два, Вся кампанія, яка зазвичай проводиться три місяці, зводиться до двох тижнів. Тому останні два тижні будуть визначальними з точки зору якості проведення цієї кампанії. З точки зору такого може набрати Борислав Береза, може набрати Олександр Олександрович Омельченко.
Угу.
Причому, зважаючи на його зв'язки з Кличками, тут можливо або підтвердження того, про що йде мова, що там будуть домовлятися між собою про реальний розподіл повноважень, і тоді вже буде фактично затверджений сценарій перебігу другого туру, туру виборів.
Угу.
Або ми можемо говорити про зворотню річ, що всі ті конкуренти, які, <clears throat> які зараз є на посаду голови мера, так чи інакше будуть примикати, бажаючи зберегти принаймні те, що в них є, як політичні рейтинги і амбіції, так і якісь реальні сфери впливу, домовлятися з одним або з іншим кандидатом. Якщо станеться так, що до кандидата, який пройде в другий тур, примкнуть більшість тих, хто туди не пройде, то ми можемо спостерігати дуже цікавий сценарій, сценарій, при якому ще неявний фаворит станом на сьогодні, через е, три тижні буде е, отримувати якісь пропозиції, об'єднуватися з кандидатами, а через ще шість тижнів, тобто три після першого туру, він може і перемогти. Цей сценарій, безумовно, малоймовірний, але відсоток цей є. І політологи його прораховують. Тобто така технологія, вона відома стосовно е, об'єднання заради досягнення єдиної цілі і збереження принаймні того, що, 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 що вже напрацьовано в електоральному полі.
Пане Владиславе, на жаль, сьогодні у нас часу для розмови було дуже мало, але я вам дякую за вашу думку.
Дякую вам.
Я нагадаю, що у нас у студії був політолог Владислав Дзівідзінський. Дякую, що дивилися програму «Майдан ТБ». Здоров'я вам, миру нам всім. Побачимось.